Зараз в сучасному світі дуже важко лишитися наодинці з самим собою в повній тиші. Згодні ви? Нас завжди відволікає шум, шум машин, шум повітряних, гул повітряних тривог, вибухи, телебачення, радіо, новини. І це такий маленький, але крадій, який краде в нас час, краде в нашу увагу. І ми в цьому шумі втрачаємо свої думки, ми не чуємо Бога, і ми не чуємо іноді навіть один одного. Згодні ви? Деякі люди навіть бояться знаходитись наодинці з самим собою в своїх думках, тому що вони одразу до них приходить якась тривожність і страх, і вони намагаються цю тишу якось заповнити чимось. Я згадую іноді свою бабушку, в якій була радіоточка на кухні, і вона завжди щось казала, і вона до цього ставилася з посмішкою, казала, з брехунчиком завжди веселіше. І вона щось на кухні робила, а брехунчик щось казав. Це вона так його називала. І я замислився, чи взагалі варто нам іноді лишатися наодинці з самим собою в повній тиші. І почав думати про життя Ісуса Христа, як Він жив це життя на землі, чи знаходився Він іноді наодинці з самим собою. І знайшов відповіді у Біблії. В Євангелії від Матвія ми в 4 розділі ми читаємо, що одразу після хрещення, давайте відкриємо 4 розділ, перший вірш. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробував. І він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. Ми бачимо, як Ісус після хрещення одразу відправився в пустелю, і Він там був наодинці, для того, щоб зміцнити свій дух і стати сильнішим. На 40-й день він зголоднів, і прийшов до нього диявол для того, щоб випробувати його. І не будемо зараз зариватися в випробовування, але знаємо, що Ісус пройшов через ці випробовування і почав своє служіння.
Написано, що в самому кінці написано: тоді залишився його дьявол, і ось ангели приступили і служили йому. Тобто до нього прийшли ангели, щоб йому допомагати. І потім все Євангеліє розказує, що Ісус знаходився завжди в оточенні людей. Біля нього завжди було багато людей. Всі хотіли почути якусь гарну новину від нього. Хтось хотів чуда, хтось хотів зцілення. І тому ми знаємо, що Ісус на самоті майже ніколи не залишався. Але якщо ми з вами відкриємо Євангеліє від Луки, 5 розділ, 16, давайте з 15 вірша прочитаємо, де написано: «Однак чутка про нього розійшлася далеко, і сходилося багато людей, щоб послухати і здоровитися в нього від своїх недуг. А він відходив у пустинні місця і молився». Навіть дивлячись на життя Ісуса Христа, на Бога, який був в людському тілі, ми бачимо, що Ісус втомлювався іноді від натовпу, Він втомлювався від шуму, і Він намагався знайти час для того, щоб відійти, залишитися в тиші і помолитися. І я впевнений, що в цій тиші Він молився, не тільки говорив, я думаю, що він і отримував відповіді в цій тиші. Як ви відноситеся до тиші? Як ви відноситеся до того, щоб залишитися один на один з собою? А не просто залишитися, а й помолитися і звернутися до Бога. Як в Євангелії, знов Євангеліє від Матвія, в 6 розділі, 6 вірш, написано так: «Ти ж коли молишся, відійди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно». Сьогодні просто хотілося торкнутися теми тиші. І не просто тиші, а щоб ми іноді в цій тиші не боялися звернутися до Бога. Не боялися відкрити Йому всі свої тайни, всі свої серця, все своє переживання, навіть і та тривожність, яка є в нас зараз, щоб ми в цій тривожності звернулися до Бога і сказали: Боже, дай нам відповіді. І не поспішали знов повернутися до свого телефону, нирнути в соціальні мережі, щоб подивитися, що за 5 хвилин відбулося в світі. А трохи знайти час, щоб залишитися в цій тиші, щоб подумати поміркувати і почути відповідь Бога. Вона обов'язково прийде, бо в цьому шумі ми іноді не чуємо ані Бога, ані себе, ані навіть один одного. Давайте з вами не будемо боятися тиші. Давайте, наоборот, шукати її. Шукати для того, щоб відвести спеціально окремий час для спілкування з Богом, для спілкування з самим собою і для того, щоб чути відповіді на питання, які завжди крутяться в нашій голові. Хай нас Бог усіх береже.
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.